Пацієнт з пов... Господи. І так. Боже, я не можу говорити на камеру. Жах, я відучилась. І виглядаю я не дуже якось. Суть не в тому. Суть в тому, що прийшов пацієнт, якому ми ведемо. Боже, я не можу сказати. Прийшов контроль пацієнта після того, як ми діагностували тромбоз. Зараз ми перевіряли ефективність лікування. І в цей раз дуже ефективно було лікування, бо змін після тромботичних реально на У З Д прям не видно. І це дуже крутий показник. Важливо вчасно звертатися, і якщо вчасно звернутися з приводу тромбозу і почати вчасно лікування, то можна уникнути рубцевих змін у структурах вен. Структурах, ну, у венах, у просвітах вени, у стінках вени. У яких просвітах? Що там в просвіті може бути? Я люблю сама себе критикувати. Я сподіваюся, що це достатньо зрозумілими словами. Судина в просвіті може бути тільки рідина або щось е, гуще за рідину, а рубцеві зміни будуть на стінках. Нарешті я згадала це слово, на стінках вени. <laughs> Боже, я реально відвикла говорити на камеру. А ще ракурс красивий вибирати. Боже, я знизу себе на відео знімала. Господи, я сподіваюся, ви це витерпите. Це другий пацієнт – це був підготовка до операції, не нашої. Так, якщо у людей суміжні спеціалісти бачать, наприклад, варикозно змінені вени неозброєним оком, то тоді судинний хірург дивиться і там робить У З Д і дає своє заключення. Важливо, що ми не маємо права там за... заперечити, заборонити оперативне втручання. Ми надаємо рекомендації, як поводитись під час того або іншого оперативного втручання, якщо антикоагулянтна терапія потрібна для розрідження крові під час або після операції, якщо потрібна там компресія і все таке. Ти що, я розумашка, звісно. А от третій пацієнт прийшов після діагностованого тромбозу. Ми з ним бачилися місяць тому. І зараз реканалізації, тобто відновлення, якби і так, щоб тромби розсмокталися, умовно, так і не відбулося, тому що пацієнт звернувся пізніше, ніж настали оці от скарги, і трошечки перечекав цей час. Це абсолютно очікувано, і без зайвої паніки продовжуємо спостерігати та обстежувати та динамічно дивитися.